Сьогодні ми починаємо наш марафон, і сьогодні ми малюємо перший малюнок «Дорога до змін». Адже я вам обіцяла змінити життя за п'ятнадцять хвилин. Два рази в тиждень. Приділіть час для себе, приділіть час для малювання нейрографіки, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Отже, сьогодні ми починаємо малювати нашу дорогу до змін. Як виглядає дорога? А дорогу ми малюємо нейрографічною лінією, якою ми будемо рухатися від тепер до нашого майбутнього. Далі. Що ми малюємо? Ми малюємо себе фігурою колом. Це є я тепер, тут і зараз. Нейрографуємо коло з усвідомленням, які ми є, що ми на даний момент маємо, які ми є зараз. Тепер усі перетини ми маємо скруглити, щоб не було у нас суперечностей і наш малюнок був дуже гармонійний. Тому що будь-які перетини нейролінії у нашій підсвідомості сприймаються як конфлікт. Тому усі перетини, гострі кутики ми скруглюємо, щоб показати, що у нас жодних конфліктів нема, що наше малювання безпечне і комфортне. Далі. Вздовж нашої дороги, звичайно ж, є якісь ситуації, які для нас є перешкодою, але ми їх залишаємо поза межами нашої дороги. Нашу дорогу ми відкриваємо для змін, для руху вперед. І тепер нейролініями через фігуру себе ми проводимо думку про те, що зміни йдуть в моє життя. Я змінююсь, моє оточення змінюється, мої думки змінюються. Але кожна, кожна лінія – це є наша думка. А кожна думка змінює наші стани. Якщо тобі не подобається твій стан, в якому ти живеш, пора поміняти думки. Також ми маємо згладити усі перетини наших нейроліній. А тепер пропоную межі нашої дороги зробити більш чіткими, відгородитися від всіх оцих перешкод, які нам заважають рухатися до наших змін, до кращого, комфортнішого життя. І ми нейролінією наче потовщуємо собі захист від всіх несприятливих ситуацій, від конфліктних людей. І наша дорога стає чіткою для нас. І ми розуміємо, що ми можемо рухатися по ній безпечно.
А тепер я пропоную вибрати інший колір маркера і пропоную вам очистити ще більше, звільнити собі дорогу, прочистити її від будь-яких сумнівів, від будь-якої невпевненості. А як ми це зробимо? А я пропоную вам намалювати невеличкий віничок, який нам буде розчищати дорогу. Віничок у вас може бути такий, який ви собі його уявляєте. У мене ось такий віничок буде з мітловинням великим. Така буде справжня чарівна мітла. І тепер я її нейрографую для того, щоб наче оживити її. І я нейрографую її з розумінням того, що вона буде в мене очищати мою дорогу. Я буду рухатися вперед, і ось вона очищає нейролініями, мені проводить безпечний шлях. Я очищаю нею всі свої сумніви, всю свою невпевненість. Вона це все мені очищає. І я буду рухатися по дорозі до своїх нових змін. Легко, просто і в задоволення. А тепер ми також тим самим маркером кольоровим починаємо згладжувати всі перетини, знову ж таки забираючи суперечності, конфлікти, хвилювання і переживання. А тепер давайте ми ще внесемо собі ресурси того, що нам допоможе рухатися вперед. Я собі намалюю легкість. Так, беремо інший маркер і малюємо легкість у досягнення бажаного. Легко все в мене буде проходити, і я цю легкість провожу. Ця легкість іде від мене через очищення шляху і рухається далі. Також я собі намалюю ресурс сюрпризу, сюрпризу Всесвіту. Тобто все, що відбувається, буде неочікувано приємно для мене, найкращим для мене чином. І також я це провожу через себе. Ще намалюю один ресурс. Ви також малюєте свої ресурси, які ви розумієте для себе, нейрографуєте їх, усвідомлюючи всі сенси, і проводите від фігури себе через цей ресурс у своє майбутнє. Все швиденько ми скругляємо.
А тепер ми додаємо кольорів. Перш за все, мені хочеться виділити фігуру себе. Ми вносимо колір, пам'ятаємо, за правилами нейрографіки, не менше ніж дві-три діляночки має бути замальовано одним кольором. І бажано, щоб це в нас було малювання потокове, тому що колір – це є енергія, яка додає сили нашому малюнку. І пропоную колір вносити лише у ділянку нашої дороги, яку ми собі звільнили, яку ми почистили, яка веде до змін. А все, що нам заважає, ми залишимо непоміченим. Воно нам більше не заважає і не впливає на наш шлях. А тепер проводимо лінії поля. А лінії поля я пропоную виділити нашу безпечну світлу дорогу. Ми беремо грубий маркер і грубим маркером виділяємо нашу дорогу, яка захищає нас від будь-яких перешкод для того, щоб ми могли рухатися вперед. Адже це наша дорога до змін, завдяки якій ми будемо змінюватися. І наступне, це ми виділимо фігуру фіксації, те, що нам саме більше тут подобається або до чого ви прийшли. І от саме я розчищаю собі дорогу, я виділю цю свою, свій чарівний віничок, який мені розчищає дорогу до змін, адже зараз все в житті змінюється. Ми все також скруглюємо. Усі лінії, які перетинають лінії поля і фігуру фіксації. У нас все має бути гармонійно, красиво. Відповідно, ми з цим працюємо.